Брати і сестри, щиросердечно вітаю вас із цією благословенною ніччю. Ніччю, в якій хоча би і тіло наше немічне втомилося, але дух бадьорий. Ніччю, в якій немає смутку, немає темряви, тому що світле Христове Воскресіння проганяє цю темряву із нашого серця. І ми відчуваємо радість, відчуваємо радість і торжество життя, незважаючи ні на що. Світло благодаті Воскресіння Божого торкається сьогодні сердець віруючих людей. І я бажаю всім, щоб ви сьогодні зустріли Христа, зустріли Його в своєму серці. А я знаю точно, що Христос всіх нас зустрічає, тому що сьогодні прощено всі гріхи, подолана смерть, і Господь обіймає нас всіх своєю любов'ю. Пасха Христова – це є сонце, яке світить і зігріває людську душу. Подібно до того, як сонце світить і зігріває нашу землю, а земля пророщує і дає плоди, так і сила благодаті Божої зігріває серце віруючої людини, хай грішної, але людини, яка покладає свою надію на милосердного Бога, який воскрес із мертвих, для того, щоб і нас воскресити, для того, щоб дати нам надію на майбутнє Воскресіння. Пасха Христова – це є явлення великої Божої таємниці, великої Божої любові. З Христом воскреслим навіть і страждання, і важкий хрест стає радістю. Без Христа навіть і насолоди цього життя стають гіркими. Але для того, щоб дійсно почути цю радість, ми повинні відкрити своє серце для Христа, відкрити по-дитячому, по-простому. Каже Христос: пустіть дітей до мене приходити, бо таких є Царство Боже. І ми повинні в душі стати тими дітьми, повірити так щиро, закликати і звернути своє серце і душу до Христа, як ті дітки часом щиро моляться, і Господь прийде, зігріє, укріпить. Господь воскресить нашу душу до духовної радості, до торжества життя.
Як би не було у нашому житті, але я бажаю цієї радості, радості Воскресіння всім людям. Нас ненавидять, а ми кажемо: Христос воскрес! І відчуваємо радість, проганяємо гнів, переборюємо ненависть і злобу. Нас проклинають, а ми кажемо: Христос воскрес! І нам прокльони не страшні. Нас не люблять, а ми кажемо: Христос воскрес! І Бог з нами, ми не самі. Він нас любить, любить всіх без винятку. Часто ми своїми ділами відходимо від Нього, але Він завжди перебуває з нами, які б ми грішні не були би. Тільки потрібно відкрити своє серце, потрібно довіритися Богові. І Він обов'язково прийде, обов'язково наповнить нашу душу, наше серце цим божественним світлом, яке засяяло із гробу. І свідченням того є сьогодні присутній тут благодатний вогонь, який зійшов сьогодні в Єрусалимі, де тисячі і тисячі богомольців молилися разом з Єрусалимським патріархом. І він зійшов дуже швидко, як на диво, і це утверджує нас у вірі. Це дає нам надію, що все-таки ще є люди, які прагнуть Христа, які мають у своєму серці віру, яка здатна творити чудеса. Тому що тільки жива віра може нас воскресити. Тільки жива, не мертва, не черства, а жива, жива надія на Бога, здатна воскресити нашу душу від гріха, від гріховної смерті до великої духовної радості, до життя із Богом. Я всім вам зичу цієї радості. Я всім вам зичу Божого благословення і скріплення. Вітаю і своїх співбратів, священників, дияконів із світлим Христовим Воскресінням. Вітаю і хористів, весь клір церковний і бажаю вам укріплення на тій дорозі, якою ви йдете, проповідуючи Христа розп'ятого і на третій день восставшого із гробу і дарувавшому нам життя. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, і за цю жертву, тому що молитва в цю ніч – це є жертва, перш за все, для нас з вами.
щоб торкнутися цієї радості. Я бажаю вам цієї радості, відчуття, теплоти духовної, скріплення не тільки внутрішніх духовних сил, але і фізичних. Я і вітаю тих, які з тих чи інших причин не змогли сьогодні відвідати храм. Вітаю і бажаю їм радості. Вітаю і тих, хто сьогодні в окопах і зі зброєю в руках. Вітаю і їх. Дай Боже миру нам. Дай Боже їм кріпості. Вітаю і тих матерів і діток, які осиротіли, які втратили своїх синів і дочок. Але ми кажемо: Христос воскрес! І полегшується туга. Ми кажемо: Христос воскрес! І серцем відчуваємо, вони живі, тому що у Бога немає мертвих. У Бога є всі живі. І ми всі зустрінемося. І дай Боже, щоб перед лицем всесвітлого, вселюблячого нашого Господа. Терпіння нам всім, віри, щирого покаяння. І за нашу молитву, за наше покаяння, за нашу віру, нехай Господь укріпить нашу церкву, щоб вона дійсно вела до Христа, вела не до священників, не до єпископів, не до політиків, а до Бога, до Христа. І тоді дійсно воскреснемо ми від гріховного сну і воскресне наша держава. Покладімо надію на милосердного Господа, і Господь буде з нами. Відкриємо своє серце для воскреслого Христа, і Господь зігріє наше серце, як Він, як сонце, зігріває цю землю, і земля дає плоди, так і ми дамо плоди своєї віри. Тоді і наша віра буде плодоносна, не мертва, не черства, тому що і біси вірують, і трепещуть, як каже святий апостол Яків, але далі роблять Супротивні Богу діла. А наша віра має показувати діла любові, діла милосердя. Тому що Господь каже: не хочу жертви, хочу милості. Дай Боже, щоби зігріті теплотою благодаті Духа Святого ми були милостивими один до одного, не осуджували, не дорікали, а прощали від щирого серця. Прощали і молилися один за одного, підтримували один одного. Тоді легше буде жити, тоді буде більше радості в нашому серці, в нашій душі, буде радості, буде більше щастя, любові, теплоти, підтримки, буде легше жити. Нехай милосердний Господь, який ради нас грішних, неправедних, а грішних, прийшов у цей світ, страждав, був розп'ятий, вбитий через лукавство людське, але силою Божою воскрес із мертвих. І показав нам приклад любові, дав нам мету, куди ми маємо йти. А ми маємо прямувати з вами до небесного Єрусалиму. Якщо ми будемо прямувати до Царства Божого, яке починається в серці кожного з нас і починається воно тут, на землі, то і радість буде в нашому серці. Не буде пекло, не буде гніву, ненависті, злоби, що перетворює наше існування тут на землі і стає воно нетерпимим. Радості немає, тому що захламляємо душу гріхами, витіснюємо Христа. Але нехай Господь витіснює гріх через нашу молитву, через нашу надію. Бажаю всім вам радісних, веселих свят, смачної Пасхи, радійте, прощайте один одному, підтримуйте, сповіщайте своїм ділом, що Христос воскрес, не тільки словом, а ділом, щоб і ті, які нас не люблять, які ненавидять, які бажають нам зла, істинно казали, що їхній Бог великий, тому що вони щасливі. По-справжньому вміють радіти і тішитися життю і дякувати милосердному Богу за кожну мить. Дякуємо і сьогодні. Дякуємо за цю молитву, за сьогоднішню Пасху і кріпості всім вам, вашим родинам, вашим сім'ям, благодаті. Нехай цей огонь буде в серці кожного, щоб він зігрівав, зігрівав тих, які поруч з нами, яких ми любимо. Христос воскрес!
Воістину воскрес!